Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вас сьогодні запросити до себе до кроликів, перевірити наші окроли, маточні клітки, ну і заодно трошки з пухом погратися. Погнали! Так як сьогодні в нас субота, і зазвичай що робиться по суботах? Правильно, <laughs> генеральне прибирання. Генеральне прибирання не тільки там на господарстві, але ще й вдома. Сьогодні в нас вже знизу, як бачите, все повичищалося. Лампочку нарешті замінили. Тепер в нас все йде з освітленням. Залишилось тільки повипалювати швиденько пух. Будемо по верхах, бо в нас тут і сіно везде, і вітер дуже такий дмухає, закриє цей двері. Так, ну і хотіла би підняти питання, поки ось займаюся опалюванням. Чи здаєте ви шкірку кролика зараз по такій ціні, яку пропонують, там 250-280 гривень за кілограм? 250 – це якщо людина оплачує доставку, а 280 – це коли ви оплачуєте доставку. Ми, наприклад, зараз взагалі нічого не здаємо, жодної шкірки. Вона в нас є, але ми вважаємо, що трохи не та ціна, по якій можна зараз здавати. Та й взагалом, якщо ціна, наприклад, не підніметься, да? Як було раніше, робили там шапки такі кролячі великі, робили там шуби з кролів. Почнемо робити шапки з кролів, да будемо продавати на якихось ярмарках.
Все. 2 хвилини справи, і в нас вже пуху як і не було тут взагалі. Ну, а тепер давайте пройдемо з самого початку, і я вже буду показувати, що в нас зробилося з кроленятками, що в нас є. Заодно поперевіряємо наші кроликів. Ще раз, я ось в багатьох своїх відео наголошую на тому, що кроликів можна чіпати руками. Можна. Ось одну провірив, другу зразу провірив, третю. Оці ось, я не знаю, як раніше там бабушки, дідусі оце розповідали, що там не чіпайте, кине і так далі. Так, є такі кролички, які вони агресивно себе ведуть, навіть коли ви тільки відкриваєте там маточне, вони на вас кидаються, і в нас такі є. Але ну, просто перекриваєте і дивитеся, все одно треба подивитися. Якщо ви не приберете, наприклад, те, що там пропало, може пропасти повністю весь ваш приплод, що вам, відповідно, не потрібно. У нас же отакі великі кроленята, я весь час просто відтермінувала час, щоб показати вам їх. Ну і вийшло так, що вони вже <laughs> стали великі. Ну, це таке. Ось, бачите, що робиться все? Іди. Іди гуляй, давай. Я все поняла. Просто перекрили. Тут вже більші вообще кабанчики. Я взагалі думала ще пізніше знімати. Вон, диви, які класні колобочки. Колобочки. А. А. Каже, я всіх покусаю, погризу. Можна, щоб вони мені потискали? Це так не пищать. На. Менше от хрокають, так аж підхрокують, підпискують. А більше не хочу. Так, давай закриваємо. Цих відкриваємо. Було в тому відео, яке я показувала наші приплоди, так, і на відео було видно, що я закрила і забулася відкрити. Ну, дуже вдячна своїм підписникам за таку спостережливість. Мені одразу почали в коментарях писати, що я забула, що може пропасти.
Дуже вам дякую за це, але я потім проходжу ще раз і передивляюся, бо було таке реально. Я це не приховую, що я один так помет собі загубила і за своєї такої неуважності. О, тут водичка трошки є, давай я зразу долью. Зараз вже починаються морози. Так, що в нас тут? Ну, тут таке, щось тут таке. Вообще три штучки тут. Три штучки тільки. І все. Немає. Нічого страшного, так. Тут у нас кролиці немає. Ти що в нас? Ти в нас спарована. Я вже всіх позлучала. Тепер будемо не затягувати. Ось в нас вже окроли пішли. На третьому тижні, як буде по 3 тижні кроленятам, я буду заново злучати. Так, далі в нас тут є. Тут в нас вона сіно просто гризе. О, зараз покажу. Де перекрию. Стань з цієї сторони, може так буде краще видно. <clears throat> Дивіться, який прикол. Ось взагалі лисе-лисе, але такий колобочок. А цей уже в пушку. Тоже колобочок. Клас. Тоже їх тут мало. Боже мій, Боже, відкриваю. Іди. Іди до своєї малечі. Так. Тут немає. Давайте дивитися тут. Тут, якщо я не помиляюсь, було два гнізда. Ні, це не це. Тут теж вже такі ось великі. Всі отакі ось жопаті. А ну, хрокало маленьке. Диви, який класний. Класний. М'ягенький. Так. Ідемо далі. Тут в нас вже такі малявки ось сидять великі, яких треба відкидати. Да, я їх відкрию. Такі вже гарнюні. Ох! Кузюх. Такий.
Щось як гризане мене і будуть в мене, знаєш, як цей. Одні губи накачують, накалують, а в мене будуть накушені. Так, тут в нас також є крольчатки манюськи. Це в нас тут що? Просто гріється в сіні. Ці трошки додаємо сіна. Там, де оці ось маленькі такі кроленятка, я просто отак долажую трошки сіна, щоб наче було і що їсти. Так, дивимося, що в нас тут. Боже, диви, як вони оце закапуються. Все, тут немає нічого. Тут ми в очікуванні. Всіх інших ми вже позлучали. Що в нас виходить? 1, 2. А це ми не дивилися? Ні, тут нема нічого. Збилась. 1, 2, 3, 4, 5, 6 кроличок на даний момент у нас з кроленятками. Ну і сьома виходить та, що вже з такими величенькими. Хух, мамочку я вже третій день носила до кроля, вона все ніяк не хоче. Чекаю, поки вона злучиться, заберу малявочок, провакциную і відкину. Ну, якось так. Ну, а ви можете написати, які успіхи у вас з кролями, чи нарешті ви все ж таки добилися свого, є у вас кроленята чи немає. На цьому все. Всім па-па!